Де мій дім? А я не знаю. Країн вже кілька поміняла. Та завжди впевнена була, що той мій рідний край, мій Харків неймовірний. Але, на жаль, на жаль, на жаль. Роки йдуть, а я все ще шукаю собі куточок, який назву я раєм. А світ такий великий, і місця в ньому багато. Та де ж знайти куточок, який назву я хатою? І де ж той дім шукати? Яка ж та то країна? Італія, Іспанія, а може й Мальдіви? Шукаєш все, шукаєш, і якось все не те. І люди інші, мова, та навіть їх культура. А ще немає в цьому місці нічогісінько з дитинства. Ні яблуні, з якої впала, ні парку, де завжди гуляла. Але, звичайно, ти є сильна, та й ніколи не здаєшся. Поплакать лиш ти можеш, та обов'язково підведешся. А час іде, я вже й не сама, бо маю свого сина і незалежно, де б я не була, роблю його щасливим. А що ж робити далі? Наразі я не знаю. Будую плани, мрію, живу життя повільно. Тому що хто ж то знає, коли прийде хвилина, яка є остання, яка є завершальна. На жаль, ніхто не знає. Тому прошу, будь ласка, не гайте, люди, часу. Живіть отут, як в сказці. Скажіть «люблю», здійсніть ви мрію, зробіть таке, від чого шаленіють. А дім, так він завжди із нами. Дім те, що ми будуємо самі.